Вітаю у промову! Сьогодні модно називати дітей красивими заморськими іменами. А я ж вам пропоную згадати старовинні українські імена. Раптом ви у пошуках імені для новонароджених донечки чи синочка. Отже, можуть бути до душі вам жіночі імена: Доля, Забава, Жадана, Квіта, Зоряна, Лада, Леля, Лукина, Лілея, Рута, Орися, Огняна, Ява, Чаруня. Чи чоловічі: Вогнедар, Горисвіт, Гремислав, Злат, Зорегляд, Стожар, Полян, Сокіл, Щастимир, Устим, Наум чи Русан. Говоріть українською правильно та добирайте унікальні українські імена.